Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з коротеньким оглядом файних речей, які зробив пан Руслан Інженер. Нам в крайній транш його виробів нам прийшов. Мені, зокрема, і от я їх застосовую. Це чохли. Чохол на зварювальний генератор, на якому треба перекинути фільтр повітря. До речі, трохи інакшим, я, мабуть, зараз це зроблю. От. Легко, файно, інтуїтивно все працює, він просто накидається згори. Єдине, що він переноситься у чотирьох, і тут по краях треба братися. Ну тут зараз не дуже то й долізеш, треба буде отут зробити отвори. Мабуть, ми якось його у подальшому допрацюємо. Ну, під 4 роки, тобто отут 4 роки беруться, тобто такі клапани мають бути під 4 роки. Не один великий посередині, а два менших по краях. Ну і отут я собі поприварюю якісь гаєчки, щоб кріпити і в натяжечку були оці пасочки, і все, і буде він мені вірою і правдою слугувати. З чохлом на паяльну станцію там вийшло складніше. Я не пам'ятаю, як там ми спілкувалися щодо нього, але у підсумку наспілкувалися так, що він створений був тільки для положення зі складеною ручкою, а це так не працює. І робоче його положення це з розкладеною ручкою. Тому що от я взяв і потягнув. Відповідно, отак я його поставив, поприхоплював знизу стяжечками, підрегулював довжину. І от він закручується ось таким манером. І потім ще мені прийде менший кисневий балон, я отут підрегулюю довжину, і він буде ось так от зачіплятися. Тобто отут воно, ну просто зараз у мене рука зайнята, незручно, але от таким чином він фіксується. Звісно, тут вже ніякою водостійкістю і не пахне, тому що у нас от, ну я просто прорізав отут підружку, бо ну, я не побачив іншого способу реалізації. Ну і важливо розуміти, що цей чохол, він постійно має тут бути. І ще в процесі його встановлення така от річ вийшла назовні. Так практика нам показала. Отут накрутка бічна шлангів. Ну і з чохлом це достатньо незручно. Я подивлюся, мабуть, я взагалі відмовлюся, скоріше за все, від малих балонів, бо малі балони нам навіть на підприємствах відмовляються заправляти. Тільки заправляють або міняють великі. Мабуть, ця паяльна станція буде без балонів і без кисневого балону, малого я маю на увазі, тільки з пропаном залишиться. І, відповідно, оцю накрутку шлангів, мабуть, ми приберемо збоку, переварю гачку, і воно буде намотуватися згори. Тому що, ну, я ж кажу, оце намотувати тут під чохлом підлазити, ну, це максимально незручно. От, ну, а взагалом і в цілому, я ж кажу, закрутив, погнав, все. Не боїться, звісно, воно там Води снігу. Ну, в тому плані, що так, оця щілинка є, але воно все там собі збігатиме, нічого страшного не буде. От, і, ну, файно, мені подобається, нормально буде працювати. Також я відмовив, ну, тепер маю змогу, що багато ваги. Багато ваги у мене звільнилося, бо тут був пенал з ключами. Я їх всі відклав в бік, тому що зараз маю, також там добрі люди зробили в подарунок оці ось накидки, які я от поставив на гаєчки. Ну, от цей конкретно зараз спав. Ось. А взагалі он три накидки. І, до речі, треба четвертий, бо виявилося, що там чотири гайки, щось я десь прорахувався. Все. Таким чином тут завжди є чим відкрутити. От сюди треба 19 на 19 грань, то попрошу Руслана, щоб теж замовив ще один на 19, бо он йде на 19, але їх два. Треба, а є один. Все, на всіх гайках є накидки, все працює, все тримається, все там у подальшому певним чином допрацюємо і буде цукерочка. І от для польових умов роботи цілком таки адекватний варіант. Від снігу відкидав, від дощу воно в робочих частинах сухе. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.